Чернігівська область – північний форпост нашої держави. Громади краю пережили окупацію, блокаду і нині майже щодня потерпають від ударів ворога. Попри це, область відновлюється та працює над розвитком.
Система DREAM для нас в тому числі це інструмент поширення наших потреб, це раз. Тобто потенційні донори і якісь державні фонди, і міжнародні, вони бачать, де це, що це і наскільки це важливо. Ну, і для цих людей, які там живуть, і взагалі для нашої держави.
Справді важливо, що екосистема DREAM дозволяє ще на самому початку це закласти. Відповідно, весь процес руху об'єкту ми можемо відслідковувати, в тому числі і частину, яка стосується інклюзії, безбар'єрності, і це насправді дуже важливо, ми дуже підтримуємо це.
Для мене DREAM зараз – це життя, це рух вперед, це надія.
З перших днів повномасштабного вторгнення Чернігівщині допомагає Франція. За підтримки французької агенції з міжнародного технічного співробітництва «Експертіз Франс» у межах проєкту «RELEVE. Підтримка відновлення та децентралізації» восени 2024 року команда Інституту аналітики та адвокації розпочала роботу в 11 громадах Чернігівщини. Разом ми працювали над підвищенням якості проєктів в екосистемі DREAM, вивчали основи енергоефективності та принципи безбар'єрності, аналізували потреби громад у відновленні. Це історія про виклики, рішучість і нові можливості, які дає цифрова екосистема для підзвітного управління відновленням DREAM.
Під час впровадження екосистеми DREAM в інших регіонах ми зіштовхнулися з проблемою, що представники або спеціалісти, які працюють з системою, мають певні прогалини в знаннях або не мають відповідних знань чи навичок для повноцінної роботи в системі і заповнення якісно проєктів. Для цього був створений такий тестовий проєкт за підтримки Expertise France в рамках проєкту RELEVE по підтримці України. Ми створили проєкт, в якому надавали базові знання по роботі з проєктами в будівництві, по заповненню проєктів, по пошуку фінансування для громад Чернігівської області. То громади досить різні, і цікаво було працювати з ними, розуміти їхні запити, і спостерігався також різний рівень знань і навичок в цих громадах.
Alors le but De relève, c'est d'aider les autorités locales de la région de Tchernihiv, mais aussi l'Ukraine, pour leur redressement, leur rétablissement et leur Puisque la région de Tchernihiv a été l'une des régions les plus touchées, bien évidemment, lorsqu'on visite les Hromadas qui sont dans le cadre de notre projet, on se rend compte de besoins assez gigantesques de ces Hromadas en termes de premièrement de reconstruction,
Мета проєкту «RELEVE» – допомогти місцевим органам влади у Чернігівській області та на території всієї України у відновленні, розбудові та децентралізації. Оскільки Чернігівська область була однією з найбільш постраждалих, то зрозуміло, що коли ми відвідуємо громади, які є частиною нашого проєкту, ми усвідомлюємо величезні потреби цих громад з точки зору відновлення. Адже багато інституцій постраждали від війни, але також є потреби і в подальшому розвитку.
institutions impactées par la guerre, mais aussi en termes de développement.
І в цьому суть нашого проєкту і агенції «Експертіз Франс»
Et c'est tout le but de notre projet, mais aussi de notre agence Expertise France, c'est justement d'aider au niveau local pour le développement de ces Hromadas et pour leur intégration aussi dans le cadre de l'intégration de l'Ukraine à l'Union européenne.
– допомагати громадам на місцевому рівні, сприяти їхньому розвитку та інтеграції до Європейського Союзу.
Всі прагнуть до відновлення, до встановлення нормального життя. Ну, це дає надію на наше майбутнє, на нашу перемогу, на те, що в країні буде панувати мир, спокій, злагода та дружність з Європейським Союзом.
Було важливо побачити різні пріоритети, різні потреби в громадах. Оскільки громади, які знаходяться на прикордонні, вони постійно обстрілюються, то їхні пріоритети, їхні потреби дуже відрізнялися від потреб громад, які знаходяться біля Чернігова, наприклад.
Ну, до війни у нас в громаді нараховувалось близько 16 тисяч населення. Це 70 населених пунктів, місто, центральна садиба громади, десь біля 10 тисяч мешканців було. Ну і по громаді ще десь тисяч 6. От за ці майже 3 роки вся північ і північний захід нашої громади – це така знелюднена територія. Тобто села або враги їх спалили повністю, тобто є села, які такі схожі, як картини апокаліпсису. Потреба є в різноманітних напрямках. У нас зруйнований центр ПМСД, де то теж ми плануємо працювати зараз з вас в цьому нашому проєкті з вами, який зараз буде реалізовуватись. Тому що є такі, ну, нам легше, ніж іншим вибирати ці проєкти, тому що в нас те, що зруйноване, його треба відновити, як мінімум. Тобто ми не говоримо, що ми там щось нове побудуємо чи побудуємо там того, чого у нас ніколи не було в громаді. А є речі, які просто треба відновити, бо їх немає того, що й було і раніше. У нас нема шансів, ми з кордону ж нікуди не перемістимося. Да? То ми в такому режимі будемо жити постійно і, можливо, ми ж не знаємо, яке там буде перемир'я, наскільки воно довге взагалі, що воно буде собою представляти. То ми все-таки рахуємо, що для нашого регіону, ну, питання безпекова історія, вона буде там першочергове значення мати.
Це той грандіозний проект, над яким ми зараз працюємо, який фінансує Європейський банк. І от зараз головна школа, 75 мільйонів гривень, з яких 20% ми співфінансуємо. І зараз там робиться харчоблок, укриття, буде утеплення і там пожежна сигналізація. Це півсправи тільки. Паралельно ми, тому що як ми розуміємо, що в перспективі частина шкіл буде закрита за те, що не вистачатиме дітей, і ми будемо їх звозити у цю головну нашу школу. І зараз проєктанти працюють над проєктом, який, ну, ми хочемо, він буде ще більший, ніж цей, 75 мільйонів, але проєктна документація виготовляється, ми будемо шукати можливості, як за неї заплатити. І, звичайно, тоді через DREAM, я думаю, що у нас є чудові такі перспективи, тому що головне – це освіта.
Ми давали навички не тільки там роботи з системою або пошуку фінансування. Ми також працювали з принципами, які зараз є важливими для нашої держави. Це безбар'єрність та енергоефективність.
В першу чергу важливо сказати і почати з цього, що інклюзивність – це взагалі база. Це про повагу, про гідність людей, про доступність для них всіх сервісів і про рівність в найбільш широкому сенсі. Прагматичний аспект говорить нам таке. Тобто до цього у нас багато споруд не відповідали нормам безбар'єрності, це ні для кого не секрет. Інклюзія, безбар'єрність – це були якісь слова, які часто не ходили у вжитку. Зараз ми проводимо процес відбудови, і дуже очевидно було би цей процес проводити і у відповідності до всіх норм.
Для нас було важливо підкреслити потреби кожної громади, показати їх. І завдяки екосистемі DREAM ми можемо ці потреби побачити в одному місці.
Donc nous, le but, c'est encore une fois d'aider les Canada au rétablissement et aussi à leur préparation, à l'intégration de l'Ukraine
Тож наша мета, як я вже зазначив, допомогти громадам відновитися, а також підготувати їх до інтеграції України в Європейський Союз.
Et les plans futurs du projet, c'est de poursuivre son aide, mais de l'intensifier dans plusieurs régions d'Ukraine, de manière à
Щодо майбутніх планів проєкту, продовжити допомогу, але посилити її в кількох регіонах України, аби більше громад та населених пунктів змогли скористатися програмами, які ми започаткували під час пілотного проєкту у Чернігівській області.
bénéficier des programmes qu'on a mis en place lors du pilote Donc ça, ce sera notre
Це і буде нашою головною метою на другому етапі проєкту
principal pour le deuxième projet. Ce sera d'aider
– допомогти розвиватись якомога більшій кількості українських громад.
à se en Ukraine.